Євангелія від Марка, розділ восьмий. За тих днів, як знову була сила народу, їсти ж не мали що, то закликав учнів і каже їм: «Шкода мені люду, ось уже три дні перебуває зо мною, а немає що їсти. Коли відпущу голодних додому, ослабнуть дорогою». Деякі бо з них поприходили здалека. Тож відказали йому учні його: «З чого і хто міг би нагодувати їх хлібом ось тут, у пустелі?» Він же спитав їх: «Скільки маєте хлібів?» «Сім», відказали ті. Тоді повелів він народові сісти на землю і, взявши сім хлібів та воздавши хвалу, поламав їх та й дав своїм учням, щоб роздавали. І вони роздали народові. Мали й дещо риб, тож поблагословив і їх, і наказав теж роздати. І вони їли і наситились, ще й поназбирали полишених куснів аж сім кошиків. Було ж їх, що їли, чотири тисячі. І відпустив їх. А ввійшовши відразу в човен із своїми учнями, прибув у Далманутський край. Тоді вийшли фарисеї і завели з ним суперечку, вимагали від нього знаку з неба, ставивши його на пробу. Зітхнув же він з усього свого духу та й каже: «Чого б це поріддя домагається знаку? Істинно кажу вам, не дасться отому поріддю знаку». І, покинувши їх, знову сів у човен і поплив на той бік. Учні ж забули взяти хліба, мали з собою лише один хліб у човні. І наказував їм, кажучи: «Глядіть, бережіться фарисейської закваски та закваски Іродової». І стали перемовлятися про те, що не мають хліба. Ісус, довідавшись про те, каже до них: «Чого перемовляєтесь про те, що хліба у вас нема? Невже ж іще не збагнули, не второпали? Невже ж іще у вас не чуле серце? Маючи очі, не бачите? Маючи вуха, не чуєте? Не пам'ятаєте, як я ламав п'ять хлібів на п'ять тисяч? Скільки ви повних кошиків із куснями зібрали?»
Дванадцять, кажуть йому. А коли я помножив сім хлібів на чотири тисячі, скільки ви повних кошиків із куснями зібрали? Сім, кажуть. І він сказав їм: То й ще не розумієте. Приходять же вони у Витсаїду, і ось приводять йому сліпого і просять його, щоб його доторкнувся. Узявши сліпого за руку, вивів він його за село, і слиною, помазавши йому очі, поклав на нього руки та й спитав його: «Чи бачиш що-небудь?» Глянув той і каже: «Бачу людей, наче б дерева ходячі». Тоді знову поклав він йому на очі руки, і той прозрів, і одужав, і почав бачити усе, і здалека, і чітко. І послав його додому, кажучи: «Навіть у село не входь». І пішов Ісус із своїми учнями до сіл Филипової Кесарії, і дорогою розпитував учнів своїх, мовивши до них: «За кого мене люди мають?» Ті йому відказали: «Одні за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, а ще інші за котрогось із пророків». А ви, спитав їх, що кажете про мене? Хто я? Озвавсь Петро та й каже до нього: «Ти Христос». Але він наказав їм гостро, щоб нікому не говорили про нього. І він узяв навчати їх, що Синові чоловічому багато треба вистраждати, а й відцураються його старші, первосвященники та книжники. Буде він убитий по трьох же днях воскресне. А говорив про це відкрито. Тоді Петро, взявши його на бік, заходився йому докоряти. Він же, обернувшись і глянувши на своїх учнів, скартав Петра і сказав: «Геть від мене, сатано, бо гадаєш ти не про те, що Боже, лише про те, що людське». І, прикликавши народ разом із своїми учнями, сказав їм: «Коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить. А хто погубить свою душу мене ради та Євангелії, той її спасе.
Бо яка користь людині здобути світ увесь, а занапастити свою душу? Що людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того посоромиться і Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого з святими ангелами. Друге послання до Коринтян, розділ дев'ятий. А про службу на користь святим мені зайво до вас писати, бо знаю вашу добру волю і хвалю вас македонянам за неї, бо Ахаїя готова з минулого року. Ваш запал заохотив багатьох. Однак я посилаю вам братів, щоб та хвала, якою я хвалив вас, не була щодо цього марна, і щоб ви, як я сказав, були приготовані. А то, як прийдуть за мною македоняни і застануть вас неготовими, ми, щоб не сказати ви, через ту певність осоромимося. Я вважав, отже, потрібним просити братів, щоб вони вийшли до вас перед нами і приготували заздалегідь той заповіджений щедрий ваш дар, щоб він був готовий як правдивий дар, а не як вимушений даток. Але я скажу, хто скупо сіє, скупо буде жати. Хто ж щедро сіє, той щедро жатиме. Нехай дає кожний, як дозволяє серце, не з жалю чи примусу. Бог любить того, хто дає радо. А Бог спроможний обсипати вас усякою благодаттю, щоб ви у всьому мали завжди те, що вам потрібне, та щоб вам ще й зосталось на всяке добре діло, як написано: «Розсипав, дав убогим, праведність його перебуває вічно». Той, хто достачає насіння сіячеві, додасть і хліб на поживу, і примножить ваше насіння та зростить плоди вашої справедливості, щоб ви у всьому збагатилися всякою щедротою, яка через нас складає Богові подяку. Бо виконання цього служіння не тільки задовільнить потреби святих, але воно стане ще більшим завдяки численним подякам Богові.
Спогадуючи цю прислугу, вони будуть хвалити Бога за ваш послух у визнанні Євангелії Христової та за щедрість вашого дару для них і для всіх. І вони своєю молитвою за вас з'являються вам зичливі, заради надмірної благодаті Божої у вас. Подяка хай буде Богові за його дар несказаний. Псалом сто двадцять сьомий. Коли Господь та не будує дому, дарма працюють його будівничі. Коли Господь не зберігає міста, дарма пильнує сторож. Дарма встаєте рано, засиджуєтеся допізна. Усе ж їсте загорьований хліб. Господь дає його у сні своїм любим. Спадок Господній – це діти. Плід лона – його нагорода. Як стріли у руці вояка, так діти віку молодого. Щасливий чоловік, що ними наповнив сагайдак свій. Не осоромляться, коли будуть позиватись при брамі з ворогами. Книга Приповідок, розділ двадцять восьмий. Лихий утікає, коли ніхто за ним і не женеться, а праведник, немов той лев, упевнений. Через провину краю багато князів у ньому, але з людиною розумною і досвідченою встановлений лад буде тривати довго. Убогий чоловік, що бідних утискає, це зливний дощ, що хліб змиває. Ті, що закон кидають, безбожних вихваляють, а ті, що бережуть закон, обурюються проти них. Ледачі люди не розуміють правди, ті ж, що шукають Господа, все розуміють.
Ліпше убогий, що по правді ходить, ніж той, хто на кривій дорозі, хоч і багатий. Розумний син закони зберігає, хто ж дружить з гультяями, той соромить батька. Хто збільшує маєтки лихвою, той збирає їх для милосердного до вбогих. Хто відхиляє вухо, щоб не слухати закону, того і молитва осоружна. Хто зводить праведних на лиху стежку, сам впаде в свою ж власну яму, а невинним буде добре. Багатий чоловік вважає себе мудрим, але вбогий розумний викриє його. Коли праведні перемагають, велика радість, а як лихі запанують, ховається кожен. Хто затаює свої гріхи, той не матиме щастя долі, а хто, признавшись у них, їх покине, той зазнає ласки. Щасливий той, хто завжди богобоязний, хто ж серцем запеклий, того спіткає лихо. Як лев рикаючий і як ведмідь голодний, так лихий пан над народом бідним. Князь недоумок множить утиски, та хто захланість ненавидить, того дні продовжаться. Людина, на якій затяжить кров пролита, втікатиме аж до могили, ніхто її не здержить. Хто живе чесно, той спасеться, а хто дорогами кривими ходить, той впаде в яму. Хто обробляє свою землю, той буде мати хліб до наситу. Хто ж за пустим женеться, той злиднів матиме по горло. На вірного посипляться благословення. Хто ж хоче швидко збагатитись, не уникне кари. Не годиться вважати на особи, бо за шмат хліба людина від правди відступає. Жадібний біжить навздогін за багатством. Йому і не вдогад, що його наздоженуть злидні. Хто другого картає, здобуде з часом більше ласки, ніж той, що лестить язиком.
Хто обдирає батька і матір та каже: «Це не гріх», той товариш розбишаки. Завидливий здіймає сварку, а хто надіється на Господа, той житиме щасливо. Хто покладається на власний розум, той дурень. Хто ж ходить мудро, той спасеться. Хто бідному дає, той злиднів не зазнає. Хто ж закриває свої очі, той матиме багато прокльонів. Усі ховаються, коли лихі панують, а як вони зникають, праведників більшає. Книга Левіт, розділ другий. Якщо хтось хоче принести Господові безкровну офіру, тобто хлібну жертву, з питльованої муки нехай буде його принос. Нехай злиє на нього олії і покладе на нього ладану. І принесе його синам Ароновим, священникам, а священник, узявши з нього повну жменю питльованої муки з олією і з усім ладаном, воскурить на спогад на жертовнику. Це вогняна жертва приємного запаху для Господа. Останки ж хлібної жертви будуть для Арона і синів його, як священна пайка вогняної жертви для Господа. А коли схочеш принести в дар офіру, спечену в печі, нехай то будуть прісні коржі з питльованої муки, розчиненої на олії, та ладки прісні, помазані олією. Коли ж твій принос офіра спечена на сковороді, нехай буде питльована мука, розчинена на олії, прісна. Роздрібниш свій принос на кусні і зіллєш на нього олії. Це безкровна жертва. А якщо твій принос офіра зготована в ринці, то нехай буде зроблена з питльованої муки з олією. І принесеш так зготовану офіру Господові і подаси її священикові, а він піднесе її до жертовника.
І візьме священник з офіри на спогад частину, і як кадило воскурить на жертовнику. Це вогняна жертва приємного запаху для Господа. Останки ж офіри будуть для Арона і синів його, як священна пайка вогняної жертви для Господа. Ніяка ваша офіра, що її приносите Господові, не буде зроблена на квасі, бо ні дріжджів, ні меду ніколи не палитимете, як вогняну жертву Господові. Ви можете принести їх, як принос Господові з первоплоду, але на жертовник, як приємний запах, вони не підуть. Кожен твій принос офіру посолиш сіллю, а щоб не забракло твоїй офірі солі завіту Бога твого, то з усяким твоїм приносом приноситимеш і сіль. А як приноситимеш офіру з первоплодів Господові, то принесеш колоски, пряжені на вогні, або нове потовчене зерно, як офіру з твоїх первоплодів. Наллєш на неї олії і покладеш на неї ладану. Це безкровна жертва. І воскурить священник на спогад, немов кадило, частину нового зерна і частину олії з усім ладаном її. Це вогняна жертва Господові.